Всім привіт, друзі! Сьогодні ми зі Стьопою. Стьоп, поздоровайся.
Та всім гарного дня, всім привіт.
Сьогодні ми будемо грати в квача. Ми от підготували тут арену для квача. І спочатку розкажемо правила. Перше правило: не будуватися і не викопуватися. Різні блоки і кірки не можна використовувати. Наступне правило. Ні, ну це вже саме з порушенням все. Наступне правило: граємо до трьох очок. Як це? Давай, Стьопа, покажемо. Стьопа, ти що, дістав кірку?
Ні.
Стьоп, давай покажемо. От Я доганяю Стьопу.
Давай.
Один раз догнав. Тепер я убігаю від Стьопи, повинен спеціально до нього ще раз, от два рази, і ще убігати. Але якщо я просто стану і буду чекати, поки він до мене третій раз дотронеться, тоді я за Стьопою доганяю. Якщо я ще раз просто сам до нього дотронувся, отак от, а не він до мене, тоді вже два бали. І якщо я дотронувся три рази до Стьопи, наприклад, тоді мені зараховується бал. Всього в нас буде три раунди. Хто ви? І в нас названня. Хто програє, у кого буде один або нуль балів, той буде почетним лохом, да, Стьопа?
Ні, я трохи придумав лох, який буде тобі допомагати будувати всякі ферми.
Ну, може, да. І просто так тиждень буде будувати, допомагати ферму.
Ну, нормально.
Так що це взагалі суперський виграш. А ми підготуємося і почнемо перший раунд. Так, ми захотіли на Суєфа подивитись, хто буде квачем. Якщо хтось квач, тоді в нього вже один мінібал є. Цуєфа. Що ти показав?
Міша, може, там руки. Ні, Міша, я знаю, як я знаю, як. Почекай, почекай, почекай.
Давай в чат.
У чаті, у чаті. Да.
Так, ти написав?
Мгм.
Так, стоп. Так, ми повернулися.
Ні, Почекай, почекай, почекай.
Ти написав?
Почекай, почекай, почекай.
Ну, Стьоп, швидше.
А, ні.
Давай. В нас є камінь, папір і ножиці. Без колодця.
Да. А чого?
Ну, то, що він ламає економіку. Давай. Раз.
Почекай, почекай, я загубив.
Стьопа, швидше.
Я хоч повільніше.
Я вже написав.
Ладно, раз, два.
Два, три.
Почекай, я підправляти.
Я виграв. Ножиці я написав. А він папір. Це ж папір, так, це ж папір. А я відіслав ножиці, все, і я воду, і в мене вже є один бал.
Да, це
Стьоп, давай свій куток. О, мені lionfish якийсь випав. Подивимось потім.
Леон Фіш.
Так, давай. Все, почали, почали, почали.
А, від третього, від третього, від третього.
Ну, можна і від першого, але краще від третього, так.
Де? А,
Стьопа, ти не хочеш мене попробувати подоганять спеціально?
а навіщо?
Ну, щоб, може, тобі бал дістанеться, ні?
Да. Це просто в тебе якісь дурні правила.
Ні, це не дурні правила.
Ні.
Ти з ними всіми по. Так, два. Вроде би.
Який? Там не було.
Ні, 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 не було, не було, не було. Мені здається, не було.
А така риби. А, я чомусь стріляти не.
А, складно, складно, складно. Треба на перехватити, Стьопа. Так, і ці структури дійсно мішаються тут.
Да. Паркур, паркур, новий движення. Реально зараз заважають. Реально, реально, реально.
От, бачите, і можуть допомагати ховатися. Типа, один хотів перепригнути і в них встав. І в тебе є пів секундочки, щоб убіжати.
Паркур, паркур, новий движення, новий движення.
І де-небудь сховатися. Та ні, ну Стьопа, ну. Де екшен? Де екшен? Що це за капець? Може, то очко при. О!
Та ну блін!
Було! Було! Було!
Да, було.
Все, три, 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 три.
Який ні?
Було! Три!
Ні, я потім до тебе ще касався.
Було! Та. Оп, було.
Ні.
Так, тепер в мене один очко, того що
Очко ще.
ти водив.
Так, два, два.
Сказав, що почався другий раунд. Я взагалі зараз нічого не розумію.
Та ні, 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 не другий раунд. Перший ще. Як ти сказав. Блін. Ні, ну якщо два очка, це вже все. Це ми не продовжуємо третій раунд, тому що все ж таки. О, все! Три.
Ні, ні, там не прям.
Було!
Не прям.
Прям! Я в тебе прям влетів, все.
Ні.
Другий раунд.
Ні. А ми. А, три раунди. Тоді я виходить зараз.
Да, це другий. А, так, ти програв, так що ти вода.
Мгм.
Три, два, один, все, почали.
Ні, від третього, від третього, від третього. Де?
Блін, практично налетів на Стьопу, і мені б міні-бал був.
Було.
От, два, два. То, що в перший раз ти коли сказав було, не було?
Було.
Яке було ні? От два, два.
Два. Ти ж сам з тобою.
Два, два, два. Один, один в мене, один в мене.
А в мене скільки, два?
В тебе обнулились вже. Та... Практично, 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 практично.
На, чи.
Еть! Два, два, я в тебе влетів. Чи... Ні, в тебе один, в тебе один, в тебе один виходить.
А в тебе два.
А в мене нуль. Обнуляються ж вони.
Я нічого не розумію зараз.
Все, один в мене.
Все, в тебе. Ой, в мене. Ні.
До тебе торкнувся.
Реально. О, все, є.
Два. Три.
Ні.
Так. Виходить, що 2-2, але давай, я ж добрий, так що твоє звання видається тільки на 3 дня, не на тиждень.
Всі, Міша, я вилетів чи ні?
Та ні, ти. А, вже вилетів. Стьопа злякався, але нічого.
Да. Та ну і ну, що я зроблю?
Ну так, і нет поганий, отакі от справи. Але я кажу, не давай не на тиждень, тільки на 3 дня. Він буде мені допомагати. От. Пишіть у коментарі, хто, на вашу думку, виграв в цьому квачі. І проводить нам ще які-небудь ще. А може і ви за.
Давай по-нормальному квач. Реально зараз.
Ну давай до одної. Ні, ну просто як ми закінчимо?
Як ми раніше, я тут.
Як ми закінчимо?
Ні, ну ось просто як раніше до трьох. Ой, ну, не до трьох, в смислі, а скажи, я скажу.
До нас ще якийсь.
Що ми один раз касаємося і все. Один раз касаємося і все.
Ну давай, добре. І ще, якщо ви захочете, ви можете написати свій нік, і ми, може, навіть з вами пограємо в квача у трьох.
Не захочемо. Так.
Це буде веселіше.
Да. Якщо б Міші жаба не давила, то він би мог би вписати наші ніки збоку, але йому жаба давить пізді.
Ні, от, у мене
Бебрі?
Беб 1К нижнє підкреслювання 345, а в Стьопи ЮА нижнє підкреслювання С Сі Лопа. Сісі Лопа.
Я їм завжди не моїм ніком називаюся.
Давай, давай, Стьоп, Стьоп, давай. Та навіщо, Стьоп, навіщо це?
Зараз почну.
Фух, я просто не розумію, навіщо це.
Треба. Я не можу. А, все, я можу ходити.
Іди, іди, іди туди. Від себе.
Так, як в справжньому квачі до одного. І коли, якщо ми касаємось, то воно передається.
Угу. І, ну от, і коли ми будемо грати? До скількох?
Зараз.
Ну добре, раз, два, три, все, почали.
А хто квач?
Я давай.
Мені тупо зараз трохички незручно, трошечки. Тріш, труш, чиш.
А що таке? Що таке?
Я хаваю.
А, вон Степа.
Я завжди буду хавати.
Еть, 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 давайте.
Ой!
Намагаємось Степу спіймати і давайте до. І. Зараз осалю, Стьопу.
Де він? А, ось він.
Практично, практично.
Практично майже.
Тут трошечки залишилося.
Чо? Чо там було зі мною?
Скорочуємо дистанцію, скорочуємо дистанцію.
Давайте, як в Фортнайті, здається, або я не пам'ятаю, зона зменшується.
Ну, це і в Фортнайті, і в Бравлі тому ж самому.
Ну, Фортнайт, так. Так. А, ну так, я про Бравл забув. А Міша взагалі не грає.
Я граю.
Ух!
Якщо ти не знав, я граю.
Да. Але не знімаєш. Якщо хочете, я заставлю Мішу грати зі мною в Бравл відео.
Та як я не буду з планшета знімати. Ти. Ні.
Будеш.
Не буду.
Береш за пісь-пісь-пісь екрана і все.
Та і в мене нема там записі нормальної.
Ну, це значить, в тебе планшет є.
Якщо хочеш, можеш на свій канал знімати.
Ну так. Якого ще нема.
Ну так, на неіснуючий знімай.
Ну, якщо хочеш, то буде.
На шизу свою знімай <laughs> і все. <laughs>
Якщо ви хочете мій канал, то, будь ласка, проявіть під цим відео активність.
Так, якщо буде 10 підписників у мене і.
Давайте наберемо 10 лайків.
Ні, ну 10 лайків, ну ти не загинай.
10 лайків. Тихо!
5 лайків. Ти не загинай пальці. У нас 7 підписників, 10 лайків, ти угораєш, come on.
Да.
А ти робиш наверняка, щоб вообще не було каналу, так?
Плюс мої. Ні, а може хтось нас дивиться, але без підписки.
Ну, може, є такі.
Да.
Все, було, було.
Не було.
Було!
Або мене планшет лагає, або ти пізді.
І все.
Було.
Ні, не було. Ти в мене був в блокі від мене був.
Було. Було. Добре.
Було близько, було близько. Теж приблизно в блоці.
Близько. Бля, і куди він стрибає? Сюди.
Ні!
Да! Я коснувся, я не змог нормально підлетіти.
Та яке на записі було бачно, що
Та ну я не зміг нормально підлетіти, коли пригав. Ні.
Ух, практично, практично.
Де? А, господи. Було.
Так, було вже.
Ми граємо до трьох.
Практично. У нас по одному, по одному.
Да.
Ні, прикинь, в реальному житті стільки пригать по цим
<laughs>
будівлям. Було, було. Прям було.
Ні, не було.
Прям я в тебе влетів.
Не було, не було, я не бачив, я від його обличчя.
Ну, все, в нас вже закінчується запись, <laughs> чесно. Так що давайте.
Ну, тут можна врізати, чесно.
Так що ти мій помагатор. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока!
Я тут їздив 24 на